Усім привіт, друзі! Ви на каналі CryptoBratan. І в сьогоднішньому відео ми дізнаємося, куди буде рухатися ціна біткоїна, також, що стало причиною росту, і ще ми розберемо пару альтів для майбутніх наших позицій. Але перед тим, як ми розпочнемо, підписуємося на канал, ставимо лайки і не забуваємо про дзвіночки. А ми переходимо до огляду. Розпочинаємо ми, друзі, з самого біткоїна. Е, так, що ми мали і що ми очікували? Е, в минулих відео я все-таки очікував, що ми повинні були би, ну, повинні, не повинні, але хотілося би протестувати рівень двадцять п'ять вісімсот вісімдесят. Е, на даний момент ми бачимо, що це, цього не сталося. Ціна пішла вверх, мали один маніпулятивний рух вверх-вниз, після чого ми не перебили нижче і не протестили рівень, а продовжили наш гонитву ціни вверх. На даний момент можна чекати і очікувати якусь реакцію на рівень двадцять сім чотириста п'ятдесят, де особисто я хотів би побачити невеличкий свіп цього максимума і не маю на увазі капець велику таку спуск, ну, невеличку корекцію в два відсотки хотілося би побачити. Тож, детально дивлюся на, два, на рівень двадцять сім чотириста п'ятдесят. Якщо рівень не вистоїть, то з більшою вирогідністю можна очікувати, що ціна піде вверх і тестити оцю зону інтересу. Так само в даній зоні інтересу, що співпадає, у нас присутній рівень двадцять вісім дев'ятсот дев'яносто, досить такий замітний і важливий, де вже аж тут, в даному випадку, так само би хотілося б бачити, якщо ціна піде вверх, якусь реакцію і корекцію, відповідно, де можна заходити в шорт позицію. Поки що дивимося на двадцять сім чотириста п'ятдесят. У нас сьогодні неділя, відповідно, можливо, на вечір почнеться якась двіжуха, ну, але вже в основному потрібно буде дивитися вже з понеділка.
Також є, допускається ідея і думка, якщо ми не побачимо цього рівня, але почнемо такий маніпулятивний ріст наверх з якогось поновлення оцього максимуму, але ми не закріпимося вище і не підемо вверх, а почнемо розвертатися, то можна сміло буде сказати на те, що ми маємо ось тут такий великий боковик. На даному випадку. Давайте ми подивимося на денний таймфрейм. Е, можна буде обозначити його ось так. Маємо свіп знизу, згори ми залишили, або навіть давайте, нехай буде так. Таким чином можна сказати, що ми будемо рухатися вверх, свіпанем і повернемося вниз назад в цей великий боковик, який у нас продовжує формуватися. Можна допустити думку, що ми так в цьому боковику будемо рухатися увесь жовтень, і, можливо, в листопаді у нас почнеться якийсь рух, і можна сказати, що це можливо буде, що і вниз, оскільки ми наближаємося до кінця року. Переважно грудень місяць у нас все закривається в мінусах сам біток. Ну, але це вже таке е, завдання на кавовій гущі. Е, поки що дивимося на цей рівень, як він себе проявити на даний момент. Так. Це по біткоїну. Е, переходимо ми на ефір. На ефірі більш е, краще, можна сказати, інформацію, оскільки м, так само маємо. Ми очікували збір цієї всієї ліквідності, перекриття імбалансів. Це сталося. Ці рівні хаї ми перекрили, забираємо, е, імбаланси закриваємо. Це все перекрито успішно. Тут цікаві моменти, і так само, що, чому можна розглядати якусь шорт-позицію по ефіру більш, що в таку більшу вирогідністю через те, що ми маємо зону інтересу, гаразд, і тут так само співпадає те, що ми маємо рівень тисяча сімсот. Хотілося би побачити реакцію, закриття під рівнем і, відповідно, бачити корекцію. Корекція у нас є куди рухатися, оскільки маємо тут імбаланс на, десь, на одному дню.
Отже, е, так само, м, ну, швидше всього, тут була допущена мною помилка. Типу, не буду зараз казати, а, це було так, то я допустив помилки. Е, все-таки рівень тисяча п'ятсот шістдесят сім, він був більш актуальний і більш праведний. Ми його протестили повторно. Раз ми дійшли чуть-чуть, потім ми його перетестили успішно. Ну, моя помилка, того я як заходив тут в позицію, все-таки вийшов. Ну, коротше, вже пізно вже Іванку до школи, не можна, вже не буду зараз розказувати, що я перезаходив туди-сюди. Ні. Я лишився без позиції. Той, хто сидів в позиції, тримав, вітаю з профітом. Дуже хороші проценти забра-, були забрані. Ну, це можна прибирати, це вже все не актуально. От так то. Е, цілі так само по набиранню шорта, відповідно, можна в, від тисячі сімсот, якщо він себе проявить. Якщо ми далі почнемо лізти вверх, оскільки і біток там так само має ще куди лізти, е, відповідно можна орієнтуватися до рівня тисяча сімсот сорок п'ять, перебиття цього максимуму. І також можна допустити такий сценарій, що якщо ми зробимо тільки свіп, але це не буде на старших таймфреймах, е, тиждень або на дн-, денному таймфреймі, ми переб'ємо тільки тінню, можна с-, буде говорити про те, що у нас буде формуватися ось такий великий боковик, так само, як і на біткоїні. Е, це трохи погано буде, тому що це на старшому таймфреймі і він може дуже довго затягнутися. Ну, поки що розглядаємо короткі можливості на шорт по даному сценарію, оскільки корекції треба. І в нас на даний момент вже падають об'єми. Тож, який свіп можна зробити. Ось так. Це ми розглянули біткоін і ефір. Зараз ми перейдемо на пару альтів. На даний момент у нас по альтах перше виступає нас Solana. Solana мені цікава на шорт. До речі, ми маємо ось такий великий імпульс. Дуже хороший. Маємо імбаланси знизу. Зараз відразу ми обкреслимо його. чотиригодинний імбаланс. Так, заливка інакша.
Зараз ми продовжуємо рух вверх. Е, на даний момент можна розглядати, що в нас є тут так само зона, така невеличка е, зона інтересу, і маємо рівень двадцять три дев'яносто три. Е, від такого сильного пампу ми вже раз його протестили, ну, але би хотілося б, аби ціна сильніше під, під, підлізла під цей рівень, тому що е, так буде більш консервативніше набрати позицію, бо зараз, якщо з даних моменту нам потрібно аж сюди класти стоп, ну це п'ять відсотків стопу, ну трошечки недобре. Навіть не то, що трошечки, а дуже недобре. Е, ось так то. Якщо розглядати на шорт від орієнтовано звідси, повторний ретест рівня. Але це так само, якщо потрібно дивитися, як буде відреагувати ціна і як свічка закриється. Вже більш-менш консервативніше буде хоча б три відсотки стопа, ну і вниз на це є дванадцять відсотків, чотири до одного. Досить непогано. Щось детальніше по Solana, по позиції буду писати в себе в телеграм-каналі CryptoBratan. Там так само я кидаю якісь позиції, куди я заходжу. Тож підписуйтеся, буде досить інформативно. Е, так, наступна монетка, яка виступає, але на даному випадку це на лонг, це є нас C R V. Оскільки зараз на даний момент ми стали в такому боковику, е, і є більша вирогідність того, що ціна вирветься вперед і буде тестити рівень нуль шістдесят центів. Е, це є в нас від теперішніх значень п'ятнадцять відсотків росту. Е, оскільки ми маємо зараз такий стабільний тренд, то можна допустити, якщо ринок буде продовжувати свій рух вверх, або там, наприклад, домінація біткоїна буде падати, то C R V має всі шанси на те, щоб вирватися нагору. Це по C R V. Е, також хочу вам показати одну монетку, це є нас LINK. На жаль, я давав по ньому сетап для шорта, але в більшості випадків, на жаль, я помилився. І це я ще допрацьовую, що могло статися. Ну, зараз на даний момент можна сказати, що у нас продовжується трендовий вихід догори. І якийсь І якісь шорт позиції нам потрібно розглядати вище, вже десь від дев'яти доларів, від дев'яти п'ятдесяти. У цьому районі я би вже би, би більш би детальніше би розглядів на шорт позицію. Я пробував шортити нижче, і це виявилося дуже помилковою. Ну, маю властивість помилятися. Так само людина, як і ми всі. Чому вище? Хотіло би себе так само, тут є зона інтересу, від цієї основної зони інтересу би подивитися реакцію, і ми маємо, можемо зібрати всю ліквідність ось з цих максимумів тут і ось тут. Всю ліквідність можна зібрати тут і тут. Таким чином можна сказати, що ціна буде продовжувати рух. Поки що тренд у нас не злам, не зл-, не зл-, не має злому. Хоча всі показники показують, що ми вже трохи перегріті. Але оскільки ми бачимо тут на старшому таймфреймі величезний боковик, тож є вірогідність, що ми ще протеснемо вверх. І навіть не можна допустити того, що ми зробимо якусь девіацію згори. І після чого можна буде розвертатися вниз. Ось так. То чому розказую про це? Тому що в більшості впевнені, що вже всі давно побачили, що ось LINK, він так виріс багато, він дійсно, він дав багато процентів, навіть у цього від... Він дав тридцять сім процентів росту, і зараз всі такі вже руки, так як і я, вже руки потирали, от, типа, о, зараз будемо збирати всю ліквідність знизу. На жаль, цього не сталося, полапали стопа, трохи неприємно, ну що зробиш, не, не перший стоп і не останній, якщо ми хочемо займатися цим трейдингом. Тож, на даний момент, поки злому немає, ми дійдемо вище і збір ліквідності буде згори, швидше всього. В ідеалі треба буде бачити тест на цю зону маніпуляції, після чого вже, відповідно, будемо відкривати шорт-позиції. От так. Наразі все. Е, повторюсь, очікування по ефіру і по біткоїну такі собі.
Я це розглядаю як чиста маніпуляція, тому що запустили шуміху, проводиться на рахунок новинного фону, ріст проходить через прийняття E T F на біткоін і E T F на ефір. І це, ну, така собі новина, і це просто маніпулятивні рішення. Ціна, всі показники показують на те, що дуже багато ліквідності вже збирається знизу, і всі дуже сильно залітають на, на лонг, хоча це дуже буде помилково. Так, всім дякую, всім гарного вихідного, всім гарних торгів і профіту.